Наталя прокинулася раніше, ніж зазвичай. Ще не розплющивши очей, вона почула, як Ральф тихо поскрипує лапами по підлозі, чекаючи, коли господиня нарешті встане. Лабрадор любив ранкові прогулянки так само, як і вона, хоча останнім часом ці прогулянки стали не просто звичкою, а частиною її нового способу життя. Вона відкинула ковдру, відчуваючи прохолоду ранку на своїй шкірі. Останні кілька тижнів стали для неї випробуванням: нова дієта, регулярні заняття спортом і масажі, які вона сприймала не як розкіш, а як необхідність. Усе почалося з одного невинного, але болючого натяку. Того вечора, коли Сергій ненав'язливо кинув фразу про те, що після сорока жінки вже не ті, Наталя лише усміхнулася. Вона звикла до його прямолінійності, але щось у його тоні змусило її насторожитися. Це не було сказано з метою образити, радше як спостереження, як факт, який він приймає як належне. Але цей факт запав їй у душу, мов маленька скалка, яка спершу не болить, але з часом починає дратувати. Вона глянула в дзеркало. Так, її обличчя змінилося, з'явилося більше зморшок, а шкіра вже не була такою пружною, як десять років тому. Але хіба це означає, що вона стала менш привабливою? Чи варто тепер змиритися з тим, що її краса у минулому? Наталя не любила жаліти себе. Вона завжди була зібраною, дисциплінованою жінкою, яка вміє тримати себе в руках. Тому, замість того, щоб впадати у відчай, вона вирішила діяти. Її ранок тепер починався з прогулянки. Вона натягнула спортивну куртку, кросівки, і Ральф, відчувши це, закрутився біля дверей, радісно виляючи хвостом. «Гаразд, ходімо, ти ж знаєш, що без тебе я не впораюся», усміхнулася вона, відкриваючи двері. Вулиці ще були тихими. У парку гуляли лише такі ж, як вона: ранні пташки, пенсіонери, поодинокі бігуни. Наталя зробила глибокий вдих. Свіже повітря, рух, відчуття легкості – усе це допомагало їй не лише підтримувати форму, а й розставляти думки по місцях. Окрім спорту, вона змінила раціон – більше овочів, менше солодкого, жодної кави після обіду. Перші дні було важко, хотілося повернутися до звичного життя, але з кожним тижнем ставало легше. І що більше вона бачила зміни в дзеркалі, то сильніше відчувала внутрішню впевненість. Найдивніше було те, що Сергій не звертав особливої уваги на її зміни. Вона чекала компліментів, хоча б натяку на те, що він помітив її зусилля, але він був або занадто зайнятий, або просто не надавав цьому значення. «Ти чого така серйозна?» – якось спитав він, коли вона сиділа на дивані з телефоном, читаючи про нові методики схуднення.
Та так, думаю, як підтримати себе у формі, відповіла вона, намагаючись не показати свого розчарування. Ну, головне, щоб це було не в тягар, байдуже кинув він і заглибився в перегляд новин. Ця фраза зачепила її навіть більше, ніж попередня. Йому було все одно, чи це просто її уява, поки що вона не знала, але щось всередині підказувало їй, що зміни, які вона почала, вийдуть далеко за межі простої дієти чи прогулянок. Ранковий парк зустрів Наталю тишею. Сонце лише починало пробиватися крізь верхівки дерев, залишаючи довгі тіні на доріжках. Лабрадор Ральф, сповнений енергії, біг попереду, то нюхаючи траву, то зупиняючись, щоб привітатися з іншими собаками. Ця прогулянка стала для неї ритуалом. З кожним днем вона відчувала, що повертається до себе, до тієї Наталі, яка любить доглядати за собою, цінує рух і не дозволяє собі застрягати у рутині. Та раптом знайомий голос змусив її напружитися. «Наталочко, оце так зустріч!» Наталя зупинилася, її погляд упав на жінку, що підходила з іншого боку доріжки – Оксана. Колись вони працювали разом у відділі кадрів, але Оксана швидко стала відома не професійністю, а любов'ю до пліток. Вона завжди знала, хто з ким зустрічається, хто збирається звільнятися і навіть хто яку зарплату отримує. Наталя не любила таких розмов, тому з Оксаною підтримувала лише формальні стосунки. «Привіт, Оксано!» Наталя стримано всміхнулася, намагаючись не показати, що ця зустріч її не надто тішить. «Як ти змінилася?» – продовжила Оксана, уважно оглядаючи її з голови до п'ят. Схудла, посвітлішала, молодцю. «Дякую, намагаюся тримати форму», – відповіла Наталя, стримуючи бажання скоріше продовжити прогулянку. Але Оксана явно не збиралася йти. Вона кинула погляд у бік Ральфа, який терпляче сидів поруч із господинею, а потім примружилася, ніби зважуючи, чи варто говорити далі. «До речі», – протягнула вона, начебто невимушено. «Я тут дещо чула», – Наталя напружилася. «Що саме?» Оксана схилила голову набік, ніби вагаючись. «Можливо, це не моя справа, але якщо б я була на твоєму місці, то хотіла б знати». «Про що ти, Оксано? Кажи вже прямо». Наталя намагалася зберігати спокій, але в голосі з'явилися нотки нетерпіння. Оксана зітхнула і зробила вигляд, ніби вагається. «Кажуть, твій Сергій, ну як би це м'якше сказати, не завжди проводить вечори так, як тобі каже». Наталя відчула, як серце пропустило удар. Вона намагалася не видати хвилювання, але руки мимоволі стиснулися в кулаки. «Що ти маєш на увазі?»
Я не стверджую нічого, просто його бачили в компанії однієї жінки. Часто. Не думаю, що це випадкові зустрічі. Наталя змусила себе вдихнути глибше. І хто ж це бачив? Оксана стенула плечима. Різні люди, місто маленьке. Я б не хотіла, щоб ти дізналася це від когось іншого. Наталя дивилася на неї, намагаючись зрозуміти, чи це просто чергова плітка, чи щось більше. Це все? Спокійно запитала вона. Оксана знизала плечима. Просто будь обережна, але ти ж знаєш, я не люблю лізти в чужі справи, сказала вона і, підморгнувши, рушила в інший бік. Наталя залишилася стояти на місці. Вітер злегка хитав гілки дерев, Ральф тихо скімлив, ніби відчував її стан. Вона не знала, що думати. Сергій ніколи не давав приводів для підозр. Так, він останнім часом став відстороненим, але вона списувала це на роботу, втому звичайні сімейні зміни. Це просто плітки, намагалася заспокоїти себе Наталя. Оксана завжди любила такі розмови, може, хтось неправильно зрозумів ситуацію. Але маленька скалка вже застрягла в її думках. Дорогою додому вона ловила себе на тому, що прокручує розмову знову і знову. Оксана не назвала імен, не привела фактів, але її тон, її хитре моргання не виходили з голови. Наталя намагалася відмахнутися, переконати себе, що це безглуздя, але в глибині душі вона знала – ця розмова не пройде безслідно. Наталя тримала телефон у руках, розглядаючи останній короткий діалог із Сергієм. Вона написала йому ще зранку, але відповіді так і не отримала. Тепер вирішила зателефонувати. Гудки лунали довго, але він не взяв слухавку. За кілька хвилин прийшло коротке повідомлення. «Зараз зайнятий, передзвоню пізніше». Наталя стисла губи. Це не було схоже на Сергія. Раніше, навіть коли був зайнятий, він хоча б відповідав коротко голосом, а не відписував формальні повідомлення. Тривога, що зародилася після зустрічі з Оксаною, почала пускати коріння. Вона глянула на стіл, де ще теплими стояли домашні котлети, які вона приготувала спеціально для нього. А чому б і не заїхати до нього на роботу? Промайнуло в голові. Коли Наталя зайшла до офісної будівлі, секретарка Марина здивовано підняла голову. «Добрий день, Наталю Вікторівно, ви до Сергія?» Так, хотіла передати йому обід. Вона підняла контейнер. Марина кивнула, але щось у її погляді видалося Наталі дивним. «Сергій Анатолійович зараз у переговорах, доведеться зачекати», – сухо сказала вона. «Звісно, я почекаю», – відповіла Наталя, намагаючись не звертати уваги на відчуття, що Марина щось знає, але не говорить. Година минула, потім ще одна. У приймальні люди приходили та йшли, а Наталя сиділа, стискаючи в руках контейнер з котлетами, що давно вже охололи. Нарешті двері відчинилися, і Сергій вийшов. Побачивши дружину, він зупинився.
Наталю, що ти тут робиш? Хотіла привезти тобі обід. Вона усміхнулася, намагаючись приховати невдоволення довгим чеканням. Сергій глянув на контейнер і фиркнув. Дякую, але знаєш, приносити їжу на роботу – це якось по-бабусиному, хіба ні? Наталя напружилася. Я просто хотіла зробити тобі приємне. Розумію. Він взяв контейнер, не відкриваючи його. Але не треба так. Вона вдивлялася в його обличчя, ніби намагаючись знайти в ньому відповідь. Ввечері будемо вечеряти разом. Сергій відвів погляд. Ні, я зайнятий. Допомагаю Станіславу з ремонтом у його заміському будинку. Щось у тому, як він це сказав, змусило Наталю насторожитися. Ти ж казав, що він ще не починав ремонт. Ну, плани змінилися, коротко кинув Сергій. Наталя не стала розпитувати далі, вона лише тихо кивнула. Але коли вийшла з офісу, всередині неї вже вирувала буря сумнівів. Наталя сиділа у вітальні, дивлячись у порожнечу. Думки метушливо перепліталися в голові. Щось було не так. Відтоді, як Оксана заговорила про зраду, вона намагалася відкинути підозри, але поведінка Сергія лише підживлювала їх. Його реакція на її візит до офісу, зневажливий коментар про обід, довге очікування у приймальні, а тепер і ця історія з ремонтом у Станіслава. Якщо він справді там, то чому я відчуваю, що він мене обманює? Наталя взяла телефон і, не вагаючись, натиснула контакт Світлани, дружини Станіслава. Вона не часто спілкувалася з нею, але зараз не бачила іншого виходу. Гудки здалися вічністю, поки нарешті не почувся її голос. Наталю, привіт, давно тебе не чула. Привіт, Світлано. Вибач, що турбую, але хотіла запитати, як у вас справи, як ремонт? На іншому кінці дроту запала пауза. Ремонт? Перепитала Світлана. А до чого це ти? Ну, Сергій казав, що допомагає Станіславу з ремонтом у будинку. Який ремонт? Здивування у голосі Світлани було настільки щирим, що Наталю пробрало холодом. Ми закінчили ще два місяці тому. Ти що, не знала? Наталя мовчала. Сергій не допомагав Станіславу. Він навіть не питав про ремонт, продовжила Світлана, а потім, після секундної паузи, додала. Наталю, щось сталося? Наталя стиснула телефон у руках, намагаючись контролювати голос. Ні, все добре. Просто переплутала. Видушила вона і швидко попрощалася. Її серце калатало. Сергій брехав. Вона відчула, як все в ній стискається. Думки роїлися в голові, але одна стала кристально чіткою. Сергій не з братом. Тоді з ким? І чому він бреше?
Усе, що вона намагалася ігнорувати, раптом набуло ясності. Наталя відчула, як її охоплює страх і гнів одночасно. Вона більше не могла це просто ігнорувати. Вона мусила дізнатися правду. Наталя ходила по квартирі, не знаючи, за що взятися. Всередині все кипіло. Сергій брехав їй, тепер це було очевидно. Але для чого? Що він приховує? Їй потрібно було більше інформації. А хто, як не Оксана, міг знати більше, ніж говорить? Вона дістала телефон і натиснула її номер. Оксано, привіт! У тебе є час зустрітися? Наталю? Голос Оксани звучав здивовано. Звісно. А що сталося? Просто хочу дещо уточнити. Давай у парку, де ми минулого разу зустрічалися. Добре, буду через двадцять хвилин. Оксана вже чекала на лавці, коли Наталя підійшла. Вона одразу помітила її напружене обличчя. Щось сталося? Запитала Оксана, роблячи вигляд, що нічого не розуміє. Ти знала більше, ніж сказала мені минулого разу, прямо відповіла Наталя. Оксана піджала губи, зітхнула і кивнула. Так, Наталю, знала, але я не хотіла тобі казати, поки ти сама не почнеш щось підозрювати. Кажи. Її голос був рівним, але всередині все стискалося. Оксана трохи нахилилася вперед і говорила тихо, ніби боялася, що їх почують. Сергій зустрічається з Вікторією. Наталя кліпнула. З Вікторією? Це ім'я здалося знайомим, але вона не могла відразу згадати. Вікторія, та брюнетка, що колись працювала в вашому офісі. Дружина Андрія, друга твого чоловіка. Наталя відчула, як у неї підкосилися ноги. Вікторія. Тепер вона згадала. Молодша, завжди доглянута, усміхнена. Але ж вона заміжня. Ти впевнена? Її голос зірвався. Так, бачила їх сама. Вони часто зустрічаються після роботи. Бачила їх у магазині біля мого будинку кілька разів. Завжди по четвергах. Вони не виглядали як просто знайомі Наталю. Наталя відчула, як її шлунок стискається. По четвергах, повторила вона. Сергій часто казав, що затримується саме в ці дні. Тепер все ставало на свої місця. Дякую, Оксано, прошепотіла вона. Вона більше не могла чекати. Їй потрібно було дізнатися правду самостійно. Наталя стояла біля під'їзду Вікторії, стискаючи телефон у долоні. Її серце калатало так сильно, що, здавалося, ось-ось вистрибне з грудей. Вона довго вагалася, чи варто їхати сюди, але після слів Оксани їй потрібно було почути правду від когось іншого. Вона натиснула на дзвінок. За кілька секунд двері відчинилися, але перед нею постала не Вікторія, а Андрій. Він виглядав змученим, розпатлане волосся, втомлені очі, неголена щетина. Його погляд ковзнув по ній, і він здався ще більше здивованим, ніж вона. «Наталю?»
Андрію, привіт. Її голос був напруженим. Нам потрібно поговорити. Андрій мовчки відчинив двері ширше, запрошуючи її всередину. Квартира була охайною, але відчувалася якась холодна порожнеча. Наталя сіла на край дивана, поки Андрій взяв із кухні дві чашки чаю. Він не поспішав говорити, ніби збирався з думками. «Я так розумію, ти теж щось дізналася?» – нарешті сказав він, уважно дивлячись на неї. «Так», – Наталя опустила погляд. «Мені сказали, що Сергій і Вікторія». Андрій важко зітхнув і провів рукою по обличчю. «Я знаю», – сказав він тихо. Наталя завмерла. «Що? Ти знав?» Андрій гірко посміхнувся. «Так, але не знав, що з цим робити. Вікторія постійно їздила нібито на ремонт у нашу другу квартиру, але насправді вона зустрічалася там із Сергієм». Від цих слів у Наталі похололо всередині. «Як довго це триває?» «Не знаю точно», – Андрій опустив голову. Але, судячи з усього, не перший місяць. Наталя мовчки дивилася на чашку чаю перед собою. Вона хотіла сподіватися, що це просто якась помилка, але всі пазли складалися в єдину картину. Її шлюб був зруйнований. Вона підняла очі на Андрія. «Ми не можемо просто так залишити це», – сказала вона. Андрій подивився на неї і ледь помітно кивнув. «Я теж так думаю». Наталя та Андрій сиділи в його квартирі, обмінюючись короткими поглядами. Обидва були спустошені, розчаровані, злі. Але, окрім болю, було ще щось спільне – бажання поставити крапку на брехні та показати зрадникам, що їм усе відомо. «Ми не можемо просто так це залишити», – повторила Наталя, стискаючи руки в кулаки. «Згоден». Андрій задумливо провів рукою по щетині. Але як зробити це так, щоб вони самі потрапили в пастку? Наталя задумалася. Їй не хотілося просто висловити Сергію все в обличчя. Вона хотіла, щоб він відчув те ж приниження, яке відчула вона. «Квартира, де вони зустрічалися», – тихо сказала вона. «Це місце ідеально підходить для того, щоб влаштувати їм теплий прийом». Андрій уважно подивився на неї, а потім повільно кивнув. «Якщо ти справді готова, то я тільки за». Наступного дня Андрій повністю звільнив квартиру. Він виніс меблі, залишивши лише диван, стілець і маленький столик. Приміщення здавалося голим і непривітним. Ідеальне місце для того, щоб усе виглядало так, як вони задумали. На стіні Андрій червоною фарбою вивів великими літерами. Коли Наталя побачила це, в її очах з'явився холодний блиск. «Ідеально!» – прошепотіла вона. «Це тільки початок», – додав Андрій. Вони перевірили все ще раз, залишили двері квартири незамкненими і вийшли, домовившись повернутися у потрібний момент. Четвер. День, коли Вікторія та Сергій зазвичай зустрічалися.
Наталя сиділа в машині неподалік будинку, стискаючи телефон. Андрій мовчки палив, дивлячись на вхід. «Ти впевнена, що готова до цього?» – запитав він. Вона повільно повернула до нього голову. Я була готова з тієї миті, як дізналася правду. Вони чекали. І коли у дверях під'їзду з'явилися знайомі силуети, Наталя відчула, як у неї перехопило подих. Вони тут. Андрій викинув недопалок. Гайда, прошепотіла Наталя, і вони вийшли з машини. Настав час зустрічі. Квартира була наповнена напруженою тишею. Андрій і Наталя стояли в темному коридорі за дверима, звідки можна було бачити вітальню. Вони чекали. За кілька хвилин почулися знайомі голоси. «Давай швидше, поки Андрій на роботі», – проспівала Вікторія, заходячи всередину. «Як ти так ризикуєш?» – засміявся Сергій, замикаючи двері. «Якщо він дізнається, буде тобі весело. Та годі тобі». Вона кокетливо вдарила його по плечу. Вони пройшли у кімнату, не помічаючи змін. Сергій зняв куртку, кинув її на стілець і лише тоді зупинився. Що це? Його очі розширилися, коли він побачив великий напис червоною фарбою. «Рай для невірних, оплата почасова». Що за дурня? Вікторія зробила крок назад. І саме в цей момент Наталя і Андрій вийшли з темного коридору. «От ось де ти проводиш свої ремонти», – холодно сказала Наталя, склавши руки на грудях. Сергій різко розвернувся, його обличчя спотворила злість і переляк. «Наталю?» І не тільки вона, додав Андрій, ставши поруч. «Привіт, Люба». Вікторія зблідла. «Андрію, це не те, що ти думаєш?» «Ні? А що ж тоді?» Він зробив крок уперед, змушуючи її відступити. Сергій опанував себе і спробував говорити спокійно. «Наталю, давай не влаштовувати сцен. Ми можемо поговорити без цього цирку?» Вона іронічно посміхнулася. «Це не сцена, це фінал». Сергій зітхнув і провів рукою по волоссю. Я, я не хотів, щоб усе так вийшло. Але вийшло, Наталя кивнула. І знаєш що? Ти вільний. Вона дістала з кишені конверт і кинула його йому під ноги. Це що? Документи на розлучення, відповіла вона рівним голосом. Сергій мовчав. Вікторія лише відвела очі. Андрій подивився на них і посміхнувся. Ну що, гарного вам життя, але без нас. Він узяв відро з водою і, перш ніж хтось встиг зреагувати, вилив його просто на Сергія. За свіжість почуттів, іронічно додав він. Сергій стиснув кулаки, але не сказав ні слова.
Наталя відчула, що всередині більше немає ні болю, ні сумнівів, лише полегшення. Вона розвернулася і вийшла з квартири. Наталя стояла перед дзеркалом у своєму новому помешканні, невеликій, але затишній квартирі, яку вона орендувала після того, як подала на розлучення. Це був її вибір – не залишатися там, де все нагадувало про зраду, про роки довіри, які Сергій розтоптав. Документи на розлучення вже лежали в суді, а Сергій... Сергій, здавалося, тільки тепер усвідомив, що втрачає її назавжди. Він телефонував щодня. Спершу намагався виправдовуватися, потім благав про зустріч. Одного разу навіть з'явився біля її нового будинку. «Наталю, я був ідіотом, це була помилка, дурість», – говорив він, дивлячись на неї з відчаєм. Вона стояла перед ним спокійна, ніби дивилася на чужу людину. «Ти зробив вибір, Сергію». Її голос був твердим. «І я теж». Він хотів ще щось сказати, але вона зачинила двері перед його обличчям. Вікторія та Сергій залишилися разом, але вже через кілька тижнів їхній роман почав тріщати по швах. Те, що здавалось їм пристрастю, виявилося банальним самообманом. Сергій почав помічати те, чого раніше не бачив у Наталі – її витримку, спокійну впевненість, силу. Вікторія ж, навпаки, здавалася примхливою, егоїстичною. Вона почала контролювати його, ревнувати. «Ми ж хотіли бути разом», – з гіркотою кинув він якось, коли вони знову сварилися через дрібницю. «Хотіли? Чи просто не хотіли бути самі?» – знизала плечима Вікторія. Вона втратила інтерес. Сергій усвідомив, що зруйнував усе, що мав, заради ілюзії, але вже було пізно. Наталя ж поступово почала відчувати свободу. Вона більше не сумувала, не прокручувала у голові старі сцени, не намагалася знайти, де помилилася. Андрій став її несподіваною підтримкою. Вони почали спілкуватися. Спершу як два зраджені партнери, але поступово це переросло у щось більше. Одного разу, гуляючи в парку, Андрій усміхнувся і сказав: «Дивно, але якщо б не вся ця історія, ми б, мабуть, ніколи так і не познайомилися ближче». Наталя подивилася на нього і легко усміхнулася у відповідь. «Не було б щастя, та нещастя допомогло», – тихо сказала вона. І вона справді так думала. Чи могли б ви пробачити зраду, а можливо навіть пробачали? Поділіться в коментарях, що ви скажете про таких людей, як Сергій та Вікторія. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові історії. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.